Привіт-привіт, друзі! Нарешті мені прийшов довгоочікуваний Лего набір Classic 11030. Давайте розпакуємо його разом. Ми відразу бачимо, що тут написано Лего та тип Classic. Це набір номер 11030, зазначено, що для 5 плюс років. На коробці також вказано, що в наборі є 1000 цеглиночок у 10 кольорах. До речі, мені подобається кольорова гамма, адже тут є доволі такі пастельні тони, як рожевий та коричневий, так і доволі яскраві, як жовтенький, салатовий та помаранчевий. А, на жаль, дуже рідко можна побачити, які саме деталі знаходяться в наборі, але я вам сьогодні відкрию всі секрети. Подивимось, це можна побачити на коробці, на такому звороті. Тут намальовано, скільки та яких деталей є в наборі. У нас є цеглиночки 1 на 1 виступи, 1 на 2 виступи, 2 на 2, 1 на 4, 2 на 4 і 2 на 6. І всі вони у різній кольоровій гамі. Також подивимося, скільки деталей. Найбільше це цеглиночок 2 на 4 виступи, їх є 32. Також у нас 16 на 1 виступ, 1 на 2 – 20, 22 на 2, 8 1 на 4 і 4 2 на 6. Мене цей набір підкорив саме своїм наповненням, адже тут ви не знайдете нічого зайвого, тут немає ніяких мілких деталей, тут немає коліс, немає оченят, проте є все для творчого конструювання. Якщо ви любите збирати об'ємні моделі, в яких потрібно дотримуватись кольорової гами, в яких потрібно, щоб вони виглядали як справжні герої, тоді цей набір саме для вас. Також я десь тут бачила таку інформаційну наліпку, ось вона, до речі. Тут зазначено, що цей набір виготовлений у Данії, а детальки типу Лего, вони є нетоксичними, використовувати набір радять не раніше, ніж від 36 місяців, тобто, якщо дитині виповнилося 3 роки. Можна звертати навіть увагу не тут, а в інструкції, так? Дійсно, якщо дитина вже не бере деталі до рота, то такий набір можна апробувати. А пам'ятаємо, що цей набір новенький, він 2023 року, тому дійсно до нього саме такого складу я не зустрічала більше ніде. Подивимося, що можна зібрати з цих деталей. Уже відразу на коробці зазначені моделі, які можна збирати. Вони також є і на зворотній стороні. Давайте подивимось.
Ось. В набір входить інструкція. Мені цікаво, наскільки вона об'ємна. Ну, я впевнена, що всі ці моделі точно показано, як збирати. І, до речі, мені вже зовсім не терпиться разом з вами всі їх збудувати. Я впевнена, що у нас точно вийде і буде цікаво. Загляньмо всередину. Так. Ух ти! Я думала, вони посортовані за кольорами, але ні. Дивіться, який кольоровий пакетик. І навіть не за формою. Цікаво, яка ж тут була логіка сортування. Ух ти, їх багатенько, нічого собі. І ще є. Так, чорно-білі і інструкція. Дивіться, які яскраві деталі. Великий наборчик. Я дивлюсь, що тут дійсно є з чим погратися, з чого складати. Мені подобається інструкція. Вона об'ємна. Тут цілих 47 сторінок. Так. Я, правда, до сих пір не розумію логіку, за якою сортували ці деталі, адже вони посортовані і не за типом, і не за кольором, нічого. Розсортуємо їх разом. Подивіться, які кольори. Коричневий, жовтенький, помаранчевий, червоний, фіолетовий, рожевий, бачу, блакитний. Всі як на картинці. Круто! І одна така прямо кольорова, класна, класний кольоровий набір. Номер 1. Така інструкція сюди входить. Тут знову зазначено, які та скільки деталей є в наборі, які конструкції можна збудувати. До речі, я, здається, вже зрозуміла, за яким принципом посортовані деталі. Висипаємо першу коробочку, перший набір, і ось там вже складаємо з нього певні моделі. Стосується міста, космосу. Клас! Подивіться, які круті смайлики. І тут показано, як їх збирати. Гітара також мені до вподоби. І в кінці для творчості 47 сторіночок. Я готова розрізати. Там момент істини. Ого!
Нарешті я все розпакувала! Тільки погляньте на цю веселку. Мені дуже подобається. До речі, якщо ви плануєте користуватись інструкцією, не раджу робити так, як я. Відкривайте мішечки по порядку. Я ж планую з цих деталей створювати власні моделі та навчати це робити вас. Саме тому я їх змішала. Подивіться на цю веселку. Яких кольорів тут тільки немає, справжній скарб. Роздивимось їх ближче. Ось у нас блакитний колір, салатовий, рожевий, біленький, чорний, помаранчевий, жовтий, червоний, коричневий і фіолетовий. Ось така казкова веселка. Мені до вподоби. Друзі, якщо вам сподобалась моя розпаковка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Будуватимемо разом!